Дякую за питання. Значить, FindX чи Simplex Plus? Ну, зараз Simplex Plus під рукою нема, беремо Simplex Lite. В двох словах, Simplex Plus буде краще за FindX, значить, тим, що там є ручний баланс ґрунта. По факту ці прилади, от той самий Lite, BT і Ultra, Simplex мається на увазі, це йдуть наступні версії після Simplex Plus. Simplex Plus у нас на прошивці 2.7.8, ми очікували нову, але замість того вийшли нові ці моделі. Значить, вони йдуть на 15 кГц і, ну, технологічно там поправлені налаштування програм, прошивка, відповідно, вони якби кращі. Плюс у нас, якщо новий взяти, в районі 14 тисяч, плюс-мінус, не пам'ятаю точну ціну, Light стартує від 10 960, теж середня катушка, є в наявності, можна замовити. Тобто, якщо ви хочете, чим баланс ґрунта краще, тобто він покращує дискрім і глибину, тут, відповідно, певна кількість відсотків, там мінімум там, від 15-20, там плюс-мінус, буде краще по глибині і по дискріму, виходить. FindX краще тим, що в нього кльова ціна, 7944 на сьогоднішній день, кльові подарунки, тобто у нас ножик, сумка, вуха, катушка середня, підводний, так само штанга від Simplex, виходить, ну, тобто в плані ціни він бомбезний. Але якщо вам треба глибина і дискрім, то відповідно, ну, або плюс, от, або лайт, якби, ну, лайт якби новіший. Дякую за увагу.